Слава Україні! Квадрогараж на зв'язку. Звіт про ремонт квадроциклу Linhai чотириста. І це буде такий звіт, розсуждення, як то кажуть, на тему покупки беушного квадроцикла. От оцей квадроцикл власник купив з пробігом тисячу кілометрів і наїздив на ньому сімсот кілометрів. І зараз я розкажу вам, що на ньому замінили, відремонтували і привели в порядок ми. Поїхали. Так, до нас власник квадроциклу звернувся із скаргами на те, що квадроцикл погано запускається, нестабільний холостий хід, плавають оберти, він глохне, відмовляється їхати, відсутня тяга. От, тобто якісь проблеми зі системою впуску чи системою живлення, однозначно з карбюратором. Далі, друге, на що він скаржився, це те, що не включається задня передача. Він казав, що пробував підрегулювати там тяги, от, до коробки передач, але в нього нічого не вийшло. Там третє, на що він скаржився, це те, що підклинюють у нього всі тросики. Особливо з похолоданнями, з морозами, трос газу, трос стоянкового гальма, а також трос, значить, підсосу. От. Ну, це те, що він е, якби виявив сам, це те, що його найбільше турбувало. Отак він нас попросив передивитись все, за необхідності там замінити всі рідини і всі зношені деталі для того, щоб техніка була повністю готова до сезону. От. Значить, загалом нічого критичного по цьому квадріку не було. Linhai техніка дуже міцна, чотирьохсотка – це техніка, яка випускається п'ятнадцять років, майже без, як, без будь-яких змін вони її штампують. От. Е, це така політика заводу. Навіщо щось міняти, якщо воно і так нормально працює? От. Е, значить, е, що ми зробили з квадроциклом? Е, ну, по-перше, ми подивились на карбюратор. Значить, коли полізли до карбюратора, то звернули увагу, що повітряний фільтр забитий, він там просто страшний. Певно, його з моменту покупки ніхто не обслуговував, не чистив, не міняв. В общем-то, замінили повітряний фільтр. Страшний був, брудний, його вже покорьожило. Друге, карбюратор. В карбюратор хтось лазив, хтось зламав направляючу пластикову втулку в карбюраторі, е, через яку заходить трос підсоса в карбюратор. І вона там була на клею, вклеєна якимось суперклеєм. Вона була розламана, та пластикова муфта. От, і ще й прив'язана якоюсь пластиковою стяжкою. Коротше, по-перше, воно не працювало. По-друге, там була щілина. Через неї в карбюратор потрапляв повітря, був підсос повітря. От, і через те плавали оберти, квадроцикл погано запускався, не набирав обертів і так далі. Ну, як мінімум, усунули цю історію. По-друге, почистили карбюратор, він не дуже був брудний, але на жиклерах, на емульсійних трубках була різна дрібна кака. Коротше, ми його перемили, поставили все назад. От. Е, далі, значить, що ще зробили? Е, коробка передач. Значить, е, ті, хто слідкують за моїми відосиками і на YouTube, і в TikTok, ну, бачили коротенькі відосики, як ми регулювали цю історію. А якщо коротко, то отут Біля куліси є, значить, дві тяги. Ось вони. Біля куліси вони були закручені, а на коробці передач, отут, вони були відкручені. Як бачите, отут стоять червоні міточки, отут, отут. Це все, що ми попротягували, воно було відкручене. Тобто сама коробка передач, сама куліса, вони були справні. Все, що ми зробили, то це тільки смазали оцю історію, затягнули відкручені гайки, значить, ну і смазали додатково сам механізм куліси. Якщо подивитись, значить, отут, отут видно, ось вона жирненька смазочка. Значить, і зараз включаються всі передачі, все включається легесенько. Коротше, просто зробили обслуговування. Закрутили відкручені гайки, смазали і підрегулювали трошечки довжину тяг. Так, значить, замінили масло в редукторах. Значить, ось вона заливна пробка заднього редуктора, на ньому міточка стоїть. Значить, в редукторах в переднього і заднього мосту було просто болото, емульсія з водою, стружка, значить, швидше за все. Ну, квадроцикл плавав, це ясна історія, але після водних процедур масло в ньому ніхто не міняв. Тому, значить, ми покатались на ньому, прогріли добряче редуктори, потім злили масло, оту всю каку, і залили туди свіженьке масло. Те саме з двигуном. От, в двигуні також замінили масло. Далі, по правій стороні попереду, у нас були розбиті салінблоки переднього правого рычага, ми їх замінили. Значить, і е, розбитий у нас був отут е, правий підшипник. Значить, е, ступічний, перепресували, замінили, поставили новий підшипник. Значить, рульові наконечники замінені всі чотири. Значить, зовнішні, внутрішні, он вони. І всі наконечники ми смазали, бачите, наклали під кожен наконечник водостійку синю таку смазочку спеціалізовану. От. Далі. Отут у нас, де вони є? Ось вона. Шарова опора внизу. Вона має тавотницю для смазування. Значить, шарові опори підношені, але люфтів ще немає. Тобто ми вирішили не міняти все підряд, а те, що ще походить, залишить. Тому шарові опори, в принципі, обидві, і ліву, і праву ми смазали і залишили, вони будуть далі працювати. От. Тепер по задній частині. По задній частині теж такий був компромісний ремонт. Значить, найбільш розбиті були втулки на поворотних кулаках, тому ми їх переточили. Ось бачите, білий капролактан. Значить, і отут так само, тобто верхні, нижні втулки у нас виточені нові. Окрім усього іншого, ми зробили легкий тюнінг, ми додали тавотниці. Коли знімається колесо, тоді з'являється можливість шприцювати ці втулки. Значить, втулки, на які кріпляться рычаги.
Значить, вони більш-менш, але вони дуже скрипіли. Через те, що вони не смазувались, значить, через те, що туди потрапляла водичка і пісок, значить, ми виключно зробили те, що перемили їх, перешліфували і додали сюди тавотниці. Ми позасверлювали отвори в рычагах, понарізали різьбу і закрутили тавотниці. Все це ми зробили і на нижніх рычагах, і на верхніх. І ліворуч, значить, і праворуч. От тепер, по-перше, підвіска не буде скрипіти, по-друге, вона буде смазуватись, по-третє, вона буде мати максимальний ресурс, тому що е, оця штука, окрім того, що вона допомагає смазувати підвіску, вона ще витісняє звідти вологу. Коли ви подубасили по воді, по болотах, вода така коварна субстанція, яка проникає в будь-яку навіть маленьку щілину. Тому коли ви будете закачувати сюди смазку, смазка буде заходити і витісняти воду, тим самим це дуже суттєво продовжує і продляє експлуатацію, значить, підвіски, ну, в принципі, вузлів і агрегатів. Так, по задній частині у нас були просто мертві втулки амортизаторів, і верхні, і нижні, тому вони також були переточені. Токарні роботи ми робимо в Чернігові, відправляємо все новою поштою, там є такий майстер, сторінку його можете знайти, та, в принципі, будь-де, і в Facebook, і в TikTok його є сторінка, Юрій Самоненко. Або в Facebook, або в TikTok шукайте. Або в Facebook у нього сторінка Юркова майстерня. Просто один із кращих майстрів, реально. І шарові опори ми у нього відновлювали. Ну, коротше, рекомендую. Кому потрібно відновлювати підвіску, точити втулки, втулки рычагів, втулки амортизаторів, шарові опори. Звертайтесь, людина душевна. Юрій Самоненко або Юркова майстерня. Так, значить, е- ступиці і підшипники задніх ступиць живенькі, але там було чималенько каки. Значить, підшипники ми міняти не стали, ми їх перемили, наклали свіжу смазочку, ще походять. Так, колодки задні. В принципі, там в порядосі. От. Те, що ми зробили, то це перемазали виключно супорт, перемили направляючі, і воно буде далі працювати. По передній частині, ну там колодок було менше половини, тому поставили нові колодки, супорти також перемазали, от, е, е, перечистили, відновили роботу направляючих, тепер гальма стали набагато ефективнішими. Так, з того, що турбувало власника, і ще я забув сказати, то це система охолодження, він міняв антифріз сам, і після заміни антифрізу він каже, я помітив, що начебто квадроцикл не догрівається, от, і начебто не включаються вентилятори, і на панелі приладів Отут він каже, більше двох поділочок не появляється. От. Коротше, вся ситуація в тому, що провід отут, який йде на датчик температури, ось він, датчик температури в головці, значить, він не був ніяк зафіксований. Провід бовтався, розбовтався роз'єм, і там був поганий контакт. Через це е, не було контакту і неправильна була індикація на панелі приладів. Е, ми перевірили всю роботу системи охолодження, всіх датчиків, включення вентиляторів, все працює. Квадроцикл догрівається до робочої температури, вентилятори включаються в тому діапазоні, як треба. Ми трошечки піджали ту клему, зафіксували провід, ну і тепер на панелі приладів коректна індикація. Там дві поділочки, дві з половиною – це робоча температура, коли вже три поділки, тоді вже і включається вентилятор. От така ситуація. Так, значить, у нас були розбиті абсолютно всі крестовини. Сліди смазки на них були. От. Чи то болото на них якесь поналипало, не знаю. Але крестовини всі три були мертві. Тому, значить, ми замовили нові крестовиночки, замінили їх і нові крестовини ми додатково зашприцювали. Як ви бачите, від душі просто напиздячили туди синьої водостійкої смазки. Ну, на всякий випадок, якщо квадрик раптом буде плавати. От ось він, він передній кардан, як ви бачите, нові хрестовиночки. І ось він задній кардан. На задньому кардані хрестовиночка одна. Ми її також замінили, бо там були люфти. Розбита хрестовина — це не є хорошо. От з розбитою хрестовиною їздити не варто, бо вона може розлетітись, і тоді карданом може вам попиздячить. Просто є такі випадки, коли розбиває або редуктор передній, або картер двигуна розбиває, або коробки. Ну, коротше кажучи, за хрестовинами потрібно слідкувати. Так, з того ще, що ми замінили, то це пильник хвостовика, так скажімо, фланця задньої частини заднього кардану. Ось вона така резиночка тут хитра. Значить, в оригіналі ми її не знайшли. В оригіналі вона сюди підходить від квадроциклів Honda T R X, здається, п'ятсот, там і від якихось Yamaha Grizzly, але їх не було в наявності, і там ціна в районі п'ятисот гривень, ой, в районі півтори тисячі гривень. От, коротше, цей пильник ми знайшли в автомагазинах місцевих в Переяславі. От це пильник від, від рульового наконечника, там, чи, чи від КамАЗа, чи від трактора від якогось, не знаю. Ну, коротше, те, що було під рукою, те й поставили. Тому що рідний пильник уже був потрісканий, він уже своє віджив, і так залишати то, ну, було неправильно, тому що під пильник би потрапляла смазочка, а там шліцеве з'єднання, там би була корозія обов'язково. Ну, коротше кажучи, нічого хорошого то б не мало. Тому вийшли з положення, підібрали, я не знаю, там гривень тридцять, здається, він коштував той пильник. Коротше кажучи, ми його замінили. От. Ну і отут, як ви бачите, оці всі сині міточки на кожному болті. Значить, це ми позатягували, поперевіряли затяжку елементів підвіски, шасі, там, рульових наконечників, кріплення основних вузлів і так далі.
Так, коробка передач. Також масло було мутненьке, емульсій там було поменше, але воно теж з такими розводами, біла така гуща. От, тому в коробці теж замінили масло. Получається так, що у нас в трансмісії всі масла замінені, в двигуні, антифріз власник замінив сам. От, а гальмівну рідину ми вирішили не міняти, ми подивились на неї, вона ще красивенна. Ну, тобто вона походить, що в передньому контурі, що в задньому контурі. Значить, отака історія. Трошечки нас просили допрацювати проводку, в деяких місцях там провода, ну вони з заводу висять похабно, то ми перепідключили, перепроклали, зафіксували додатково проводочку е, до елементів рами там, чи до елементів пластику, для того, щоб вона не перетиралася. От. І в такому виконанні вже вигнали квадроцикл вчора. Думали, будемо вантажити. Завели, почали вигрівати. І на холодну, в принципі, квадрик працював більш-менш, але якось, ну, трошечки плавали оберти. А коли він нагрівався, то оберти плавали дуже сильно. Там холості оберти то три з половиною, от, то трошечки нижче пробуєш їх відрегулювати, і він одразу глохне. От. Ну, коротше, довелось нам одразу, не одразу, а знову лізти в карбюратор. І от, е, знайшли ми інструкцію, мануал до цього карбюратора, перебрали кожен гвинтик і виявилось, що гвинт регулювання якості тут стоїть не той, що треба. Тобто в карбюратор хтось лазив, окрім того, що наколхозили з підсосом, е, ще й поставили якийсь туди не той гвинт. Сьогодні вихідний день, субота, ну чудом у нас лежав карбюратор, можна сказати, схожий, але від маленьких квадроциклів, там сто п'ятдесят двісті кубів, і там був такий же, такий же гвинт регулювання якості. То ми викрутили, поставили туди наш гвинт, от, і таким чином добились адекватної роботи. Тепер квадрик супер запускається, супер тримає холості оберти, оберти не плавають. От, е- Ну і робота стала більш стабільною. Підхват у квадроцикла просто шалений, я не знаю, чотирьохсотка це така екзотична техніка, начебто і не сильно відрізняється від Linhai триста, конструктивно майже той самий двигун. От, але якщо вона правильно налаштована, блядь, ну це просто якийсь шалений квадрик. Вага у нього відносно невелика. От. І тому він має такі переваги, трошечки більша потужність, трошечки менша вага. І тут співвідношення якби потужності, одиниці потужності до одиниці ваги, воно е, більш велике, і тому квадрик дубасить більш бадьоро при правильному налаштуванні, знову ж таки. От варіатор бодрячком, значить, працює так, як треба, в варіатор ми не лазили. Е, от все інше у квадроциклі в огнях. Ну, тобто, так скажімо, поміняли розходники. Якісь пильнички, якісь резиночки, втулочки, колодочки. От основні вузли, двигун, коробка, там, редуктори, мости, все в ідеалі. От. Значить, що ми ще зробили? Отут під сидінням м- такі кріплення, кріплення є бензобаку. От.
Ось вони. Отут вам, якщо видно, це сварочка, і ми сварку позачищали. Вони були тріснуті, тому задні кронштейни паливного баку і лівий, і правий були тріснуті, ми їх підварили. Там воно таке тоненький-тоненький міліметровий метал. Е, от, підварили і все. Зараз завантажуємо квадрик і відвозимо, значить, власнику. Попутно відвозимо власнику відновлений Linhai ем сто дев'яносто. От про нього буде окрема історія. Або вже є, напевно, може я завантажив. От, е, відвожу оці два квадрика і забираю десь в Кончі-Заспі ще одну чотирьохсотку на відновлення. І сьогодні нам привезли на дрібне Т О, дрібний ремонт CFMoto чотириста п'ятдесят, легендарний квадрик, основа основ. Значить, у нього тут пильник шруса порваний, ну таке дрібниці. Квадроцикл вже з пробігом там під десять тисяч, от, але він абсолютно в бойовому стані, з півтичка заводиться, дубасить тут у нас по місцевості, Переяславський тігр, можна так сказати. Ну, а це у нас вантажна приїхала двісті п'ятдесяточка, е, квадроцикл з кузовом. Це у нас забронювали вже на Сумщину. От. Ну і тут у нас є трошечки техніки. Кому що треба. Двухсотка, сто двадцять п'ятка, двухсотка, двісті п'ятдесятка, ось він. Мечта тракториста, мечта селянина, мечта колгоспника. Вантажний квадрик. Тут у нас дитячий куточок, сто двадцять п'ятка, сто десятка дитяча, двухсотка, трьохсотка. Там он п'ятсот двадцятий, повнопривідний в максимальній комплектації з підсилювачем керма. Ну, коротше, техніки купа на будь-який смак. Кому що треба. Контакти отут на екрані лишаю або в описі під відео. Там буде кнопка «Розгорнути». Е, і там буде посилання на наші соцмережі, Інстаграм, Фейсбук і так далі. Дякую, що ви з нами. Значить, я знімаю ці відосики тільки завдячуючи нашим захисникам, а ви маєте можливість дивитись ці відосики також завдячуючи їм. Тож не забувайте їх підтримувати. Слава Україні! Дякую нашим захисникам і їбашим.